Йолки, хатитош, що шпалки. Йолки, палки, олеки. Щастя, ёлки, палки по пальцю вдариш. Роза жизни біт до вуха. Як негра ухо. Не жеди сказали мамо. Доги кома, Прощенна яма. Я ведь слушал свою мать! Теперь мне шо! По мені теж такого треба. Я дуже хочу, як вона. Хто ж тучиться в дверь твою? Тільки не кажи, не п'ю, і хоча Дед Мороз, зроблю тобі красний нос. Ти від, льолі, фенурак, не дурак, щоб біти зі мною первак. Шт! ей, чечундра, не зівай і на стіл нам накривай. Щоб уникнуть перебранки, зроби скатерть самобранку. Щоб були покрепчі нерви, наливай люльох по Ех! Звучив геморрой, вип'єм ем Алек второй Третью вип'єм ем ми сейчас, щоб любили дєвкі нас! Що хороше кончається? Ех! Нє, праздник току начинається! Шо ти думаєш, сосєт? Новий год, а Йолки нет! Голова моя дурная! Шо же делать я не знаю! Йолік, братчик, не горюй! На проблему цю наплюй! Горівать нам нет причини! Сробим Йолку ми з мужчиней! В лес с тобой идти пора, везьми ллей, то пора.